Всім привіт, ми в Чикаго.
Чикаго є третім за чисельністю населення містом у США, найбільшим мегаполісом штату Іллінойс. Місто вітрів розташоване на березі озера Мічиган, і холодні пронизливі вітри є візитною карткою міста. Чикаго називають батьківщиною хмарочосів. Тут в кінці дев'ятнадцятого століття була побудована найвища в світі будівля. Чикаго приголомшує своєю неповторною атмосферою, яка виникає від кількості та різноманітності хмарочосів. Це дзеркальне місто, колір будівель у якому часто залежить від кольору неба. Одними із найвищих будівель у Чикаго є Willis Tower чотириста сорок два метри, Trump International Hotel чотириста двадцять три метри, Saint Regis Chicago триста шістдесят п'ять метрів. Крім архітектурного, Чикаго є великим культурним центром. Має багато різноманітних театрів, музеїв, виставкових залів, наповнене джазовою музикою, ресторанами та крамницями. Одноіменна річка Чикаго, яка пронизує все місто, це єдина річка на світі, яка тече в зворотньому напрямку. Її розвернули з міркувань санітарної безпеки міста. Перлиною міста є парк Міленіум. Він є одним із найкращих парків у США. Краун-фонтан – це інтерактивний фонтан і одночасно відеоскульптура, яка представлена двома баштами по п'ятнадцять метрів із цифровим відеозображенням облич. Через кожні п'ять хвилин із них бризкає холодна вода. Cloud Gate – хмарні ворота або дзеркальна фасоля – це скульптура з відполірованої до блиску сталі в вигляді краплі ртуті. Вага сто десять тонн. Під нею видно численні комбінації людей, неба, хмар. Інститут мистецтв Чикаго є одним із найвідоміших музеїв світу. Він містить колекції шедеврів світового мистецтва країн Азії, Африки, Європи, Америки, виставки скульптур, фотографій, зброї. У минулому столітті Чикаго було найбільш кримінальним містом США. Його гангстерські угрупування були відомими далеко за його межами. Найвідомішим мафіозним лідером чикагського угрупування був Аль Капоне. Але Чикаго – це не тільки хмарочоси та кримінал. Це чисті зелені вулиці з красивими будинками, деревами та квітами, численними кафе та хімчистками та нестандартними парковками. Через великий попит на будинки та їх порівняно невелику вартість, будинки часто розташовані дуже близько один до одного, але це не заважає мешканцям мати свій балкон і навіть гараж. Жителі Чикаго люблять своє місто, а туристи від нього просто в захваті. Тож, welcome to Chicago!